Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Дуляновський Віктор Любомирович, позивний «Хімік», молодший лейтенант шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади. Народився другого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року у селищі міського типу Войнилів Калуського району Івано-Франківської області. Зі спогадів батьків був надзвичайно слухняним і добрим хлопчиком. Добре вчився, багато читав. Старший брат, золота дитина у батьків, дуже начитаний, читав за мене і за себе. Бібліотеку прочитав двічі, розповідає сестра Оксана. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році розпочав навчання у Войнилівській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів. Улюбленим предметом була історія України. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому вступив до Бурштинського енергетичного технікуму, після закінчення якого його призвели на строкову службу до лав української армії. Після звільнення в запас навчався у Івано-Франківському національному університеті нафти і газу за спеціальністю інженер-електрик. Паралельно з навчанням з дві тисячі першого року працював на виробництві «Хлорвініл» на посаді майстра відділення. Колеги по роботі згадують Віктора як професійного фахівця та вмілого організатора. дві тисячі одинадцятого одружився з коханою дівчиною Іванною. У щасливому шлюбі виховали двох донечок – Вікторію і Марію. Віктор понад усе цінував сімейний затишок і дуже кохав свою дружину та діток. Мріяв про власне житло та цікаві сімейні подорожі. А ще став не просто хрещеним батьком для свого похресника Любчика, а й його вірним другом, наставником, надійною опорою. У дві тисячі п'ятнадцятому році його призвали на військову службу за мобілізацією, яку проходив у дев'яносто третій окремій механізованій бригаді «Холодний Яр». Брав участь в антитерористичній операції на сході країни. Отримав позивний «Вітер». Один з його побратимів пригадує: «Віктор запам'ятався мені дуже життєрадісною людиною. І ще, що мені сподобалось, за весь час служби з ним я не почув від нього жодного матершинного слова. Він був добрим і чуйним». Після демобілізації чоловік разом з сім'єю переїхав до Калуша. Отець Роман Стадник, настоятель Римокатолицького костелу Святого Валентина, розповідає: Віктор з родиною майже щонеділі приходив до костелу. Перше враження, яке справив, так, це враження дуже спокійної людини. Незважаючи на те, що він був у зоні проведення АТО, ми часто з ним розмовляли. Подружжя багато часу проводило разом, планували відпустки, відпочивали, їздили до батьків та сестри у гори. Віктор любив ліс, природу, кататись на велосипеді, відвідував тир, басейн. Найбільше любив море. Вчив дітей плавати, кататися на катамарані, байдарках було дуже цікаво. Ділиться спогадами дружина. Та тихе сімейне щастя порушила війна. З квітня дві тисячі двадцять другого року боєць вдруге став на захист своєї держави у війні проти Російської Федерації. Командир Степан Косар пригадує: Віктор був істинним воїном, дуже грамотним, обізнаним. У моєму підрозділі виконував обов'язки старшого сержанта батареї. Мав неабиякий хист до військової справи. Дуже надійний, упевнений, рішучий. На жаль, десятого липня дві тисячі двадцять третього року Під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Роботине Запорізької області воїн загинув. Та гірка звістка про його смерть надійшла лише двадцять шостого серпня. Свій останній спочинок Віктор Дуляновський знайшов двадцять восьмого серпня на Алеї Слави Калуського міського кладовища. Посмертно герой нагороджений медаллю Івано-Франківської обласної ради «Лицар бойового чину». Також йому присвоєно звання «Почесний громадянин Калуської міської територіальної громади». Герої назавжди поміж нас.